Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами знову в королівстві математики. А скажіть, ну, будь ласка, які геометричні фігури ми з вами вивчили? Які ми цифри з вами вивчили? Ми вивчили з вами геометричні фігури трикутник, круг і квадрат. А ще ми з вами знайомі з цифрами. Цифрою один, цифрою два, цифрою три і цифрою чотири. Останньою ми вивчили цифру чотири, яка позначає чотири предмети. А сьогодні ми з вами познайомимось з прямокутником. Прямокутник – це братик квадрата. А чому він братик квадрата? А тому що і квадрат, і прямокутник має чотири сторони, чотири кути і чотири вершини. Подивіться, будь ласка, перед нами прямокутники. І тут прямокутники. Тут ми бачимо прямокутники. Скажіть но мені, будь ласка, а чим вони відрізняються? Прямокутники на картинці відрізняються положенням, розташуванням. Вони перевернуті іншим боком. А чим схожі прямокутники червоні і жовті? А схожі вони тим, що у всіх у них є чотири сторони, чотири кути і чотири вершини. А зараз подивіться на квадрат і на прямокутник. Вони схожі тим, що у них є чотири сторони, чотири кути і чотири вершини. Але вони відрізняються один від одного. Як гадаєте, чим? Довжиною. Подивіться, прямокутник довший за квадрат. У квадрата всі чотири сторони однакової довжини, а у прямокутника протилежні сторони однакової довжини. А що таке протилежні сторони? Це ті, які знаходяться одна навпроти одної. Тобто верхня і нижня сторона прямокутника однакові за довжиною, ліва і права сторони у прямокутника однакові за довжиною. Отже, вони називаються протилежними сторонами.
Хлопчики і дівчатка, а чи помічали ви, що нас оточує безліч предметів прямокутної форми? Ні, не помічали? Тоді я вам розкажу про них. Дивіться уважно. Прямокутної форми у нас шафа, двері, ящики, вхідні або міжкімнатні двері, плитка шоколаду прямокутної форми, книжки, зошити прямокутної форми, акваріум для рибок, дощечка на кухні у мами теж прямокутної форми, стіл прямокутний. Форму прямокутника має лінійка, резинка для витирання простого олівця, пенал прямокутної форми, валіза, з якою ми мандруємо, прямокутна, піднос прямокутний, вікно, а також фотоапарат. І ще є безліч таких предметів. Отже, друг наш прямокутник має чотири кути і чотири сторони. Протилежні сторони прямокутника однакової довжини. Верхня і нижня однакові, ліва і права також однакової довжини. Називаються вони протилежними. Ну що ж, у мене все. Підписуйтесь, ставте пальчик вгору. До нових зустрічей. Бувайте!